шосте липня, субота. Щоденник війни. За кордоном. Частина перша. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Він не чинить нам згідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Псалом сто третій, вірші восьмий і десятий. Мені здавалося, що найтяжче позаду. Ми з донькою лише вдвох, речей менше, а їхати залишилось зовсім трохи. Найголовніше, що нам, на відміну від більшості біженців, є куди їхати – до старшої доньки в Польщу або до чоловіка у Францію. Зроблю невеликий відступ. Ті, хто залишився в Україні, часто зверхньо ставляться до тих, хто виїхав. Хтось дорікає, хтось вважає, що ми, як туристи, купаємося в злагоді й достатку. І це я не про тих, хто переніс жахи та втрати війни, а про людей, які живуть у відносно безпечних містах України і засуджують біженців. Я не порівнюю наші ситуації і не кажу, що комусь краще чи гірше, а лише хочу знайти порозуміння. Біженство – це не відпустка, не тур Україною і Європою. Це приниження, сором, постійна залежність від інших. У чужій країні ти ніби перетворюєшся на глухонімого, а умови, у яких ми добиралися до безпечного місця, не набагато кращі від тих, у яких живуть у таборах для біженців. І багато людей вже повернулося назад, і зовсім не тому, що в Україні стало безпечно. Отже, ми на Львівському вокзалі. Перед нами величезна черга й незліченна кількість циган, які шукають наживи. Ми перелякані й дезорієнтовані. Добрі волонтери підказали нам, що можна перейти в іншу чергу. Я дивуюся їхньому терпінню. Один чоловік разів п'ять терпляче та спокійно пояснював різним людям, куди йти та що робити далі. Черга ледве рухається. Через три з половиною години ми вкрай змерзли. Навколо вагітні, немовлята, діти різного віку, інваліди, люди похилого віку, жінки. Усі стоять і мерзнуть. Мені було шкода маленьку жіночку з немовлям. Увесь цей час чекання вона й бабуся по черзі тримали його на руках. Добрі волонтери не, доп... не припиняли допомагати. Пропонували чай, суп, бутерброди, щось підказували, відповідали на запитання і мерзли разом з нами. Іноді у когось починалася паніка, тоді прибігала психологиня і відводила людину поговорити, а згодом заспокоєних людей повертали на колишнє місце в черзі. Коли настав час нашої посадки, мені було дуже соромно перед волонтерами за всіх біженців. Волонтери пропускали людей на платформу невеликими групами, намагалися впустити насамперед матусь із маленькими дітьми, але вперед пропихалися чоловіки й молодь, тобто сильніші. Люди штовхалися та сварили тих, хто їм так щиро допомагав.